Добрий день, мої дорогенькі. Сьогодні така пасмурна в нас погода, трошки прохолодно, падав утром дощик. Хочу вам розказати сьогодні про свої морозники. Така гарна багаторічна квіточка. У мене є отакий зелений, я його дуже люблю. Подобається він мені, він квітне дуже-дуже довго, от початок квітня. І квітнути він буде до середини літа. Я трошки постригла листочки, вони були після морозів якісь зовсім, зовсім погані. Це в мене молоденькі кущики. Я його розсадила, маю декілька кущів, тому кущу вже, мабуть, років, ну, років три він у мене тут сидить такий великий, і я його поділила. І не спішіть, коли він оце так квітне, падає насіннячко, там збирається, і падають на землю, і отут вокруг не висапуйте. Навіть якщо у вас є бур'янці, вони вас, ну, бентежать, <laughs> вони вам не подобаються, вони нікому не подобаються, і мені також. Але висапувати біля морозника не треба, не спішіть. Тому що ось оці маленькі рослинки, ось воно, ось він насівається, цей красунчик. І ви зможете зробити цілу галявинку такої краси, яка мало потребує уваги, а квітне дуже довго, з ранньої-ранньої весни до середини літа вас радує. І, ну, ось вони, ось малесенькі вже. І ось, ось ось тут в розі в трояндочки теж загубився. Тут в мене є така в'юща трояндочка біля двору, біля каліточки. Гарна така червона, я її також дуже люблю. А там кустик молоденький. Ще маю фіолетовий в другому боці там двору, він маленький. Кущик тільки-тільки наростає, купила там зовсім-зовсім таку маленьку поділочку на базарі. І ось так радію такому придбанню. Ви собі купуйте таку красу і не бойтесь, воно не вимерзає, воно не засихає. Він гарно-гарно собі розростається потихеньку. Він хоче трошки підживлення. Трошки я його підживлю майстром з формулою три двадцятки, щоб він був міцний і на зелені, і на квітування, і на коріннячко, щоб гарно, яке буде літо, ми ще не знаємо, чи спекотне, чи дождливе, ну, яке Бог дасть, таке й буде в нас літо. Ось маю такий, таку красу з такими колокольчиками гарними, дзвониками.
Хочу вам показати свою таку маленьку радість. Морозник. Ну, такої, право, справжньої назви я його не знаю. Ну, звуть в народі в нас морозник зеленого кольору. Як трошки відцвітає, міняє колір на такий більш жовтенький. А як тільки-тільки розквітне, ну, то ось такий зелений-зелений, такий надзвичайний. Ну, ось таку красу хочу вам сьогодні показати. Бажаю вам всього найкращого, мої дорогенькі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які ви маєте е, морозники, як довго вони у вас живуть. На все добре, мої дорогенькі, бувайте!